На зв'язку VaSh CaRs, а у продаж залітає MEGANE два, автомобіль, який був випущений у дві тисячі сьомому році, автомобіль, який проїхав чесних та перевірених двісті три тисячі кілометрів. Під капотом один і шість бензиновий двигунчик з потужністю вісімдесят два кіловати. На п'ятиступці, на механіці, ластівка та ще, друзі, на передньому приводі. Жодного зауваження. Звісно ж, гарний, гарний доглянутий збережений стан. Зараз вам покажу салончик. Салончик у шикарному стані. Зверніть увагу на дверні карти. Звісно ж, звісно ж, пошкоджень ніяких немає. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього виду. Сидіння також комфортні, з боковою підтримкою, з підігрівом. Зверніть увагу на цей стан. Нема ніяких заломлень, класнющий, класнющий стан сидінь. Кермо також без подряпин, без всяких дефектів. Є, звісно ж, магнітолка, є кондьор, який гарно е, дує. Ось такий рычаг коробки передач, який я вам і говорив. П'ятиступка. Оглядаємо зараз з вами другий ряд сидінь. Там також все у гарному стані. Дверні карти чисті, без подряпинок. Є шторки, що ліва, що права. Сидіння у нормі. Покажу вам зараз, яка картина буде перед вами за кермом цієї ластівки. Погодьтесь, непогана картина. Оглядаємо зараз собі також багажник. В багажнику місця предостатньо. Влізе не то, що стиральна машинка, те, що ваша влізе сюди, та й ви з нею разом. Можна склати другий ряд сидінь та переночувати тут спокійно. Є запаска до цього автомобіля. Автомобіль на транзитних номерах, автомобіль цілком і повністю готовий до нового власника. І можемо пригнати цю автівку вам у будь-яку точку України або ж приїжджати до нас у місто Радивилів. Вартість даного автомобіля становить п'ять тисяч дев'ятсот доларів з сертифікатом. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.